Без боротьби немає перемоги. Під таким гаслом вийшли на демонстрацію у центрі Києва українські комуністи. На 1 травень до Києва приїхали люди з різних регіонів. Зібралось 40 тисяч українців. А на вулицях не лише вітчизняних, а й європейських міст вийшли ті, хто прагне нагадати владі: національне багатство – справа рук мільйонів працюючих. І вони здатні захистити своє право на гідний рівень життя та соціальні права.
Там, где капитализм, там кризис. Там, где коммунисты при власти, там идет развитие и последовательное поступательное развитие государств и народов. Вот в этой нашей антикризисной программе мы предложили сегодня аккумулировать вокруг государства собственность. Сегодня создать глубокие и действительно широко охватывающие государственные монополии, которые дадут нам возможность решать колоссальные проблемы, связанные с работой и заработной платой.
Повернути країну народу. Заклик звернення КПУ до кожного співгромадянина отримав миттєвий відгук.
Тенденція в світі до соціалізму є, до комуністичного строю повертається. І рано чи пізно ще буде один шанс Компартії показати свою силу.
Ми підтримуємо всі прогресивні рухи, які діють на користь людству, а не супроти нього.
Потребу об'єднатись і разом довести: сила простих працюючих людей здатна перебороти найглибший соціальний песимізм та кризу – ось головне відчуття, яке відроджує Міжнародний день солідарності трудящих 1 травня.